Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми з вами приготуємо макову шоколадну начинку для будь-якої випічки. Для початку нам потрібно мак гарно промити холодною водою. Висипаємо його у миску, заливаємо водою та промиваємо. Далі зцідити на сито, щоб зійшла рідина. Коли гарно промили мак, викладаємо його в ковшик, додаємо до нього молоко, ставимо на вогонь, доводимо до кипіння і на маленькому вогні проварюємо, помішуючи до моменту, коли з нього повністю випарується молоко. Молоко повністю випарувалось. Викладаємо на макову начинку до миски. Далі нам потрібно мак перетерти. Це ми можемо зробити або в ступці, або ось таким погружним блендером. Перетираємо до моменту, поки з маку не почне виділятися молочко. Перебиваємо до моменту, коли з маку почне виділятись молочко. Поки мак теплий, до нього додаємо цукрову пудру, нарізаний дрібно шоколад, ванільний цукор та вершкове масло, обов'язково воно повинно бути кімнатної температури. Тепер це все гарно перемішуємо, щоб об'єдналися всі інгредієнти. Мак повинен бути обов'язково ще теплим, тому що шоколад, який ми додаємо, повинен повністю розчинитися. Макова начинка готова. Вона повинна бути кімнатної температури, так вона легше наносить на тісто. Якщо ви хочете зберігати в холодильнику, зберігайте до 3-4 днів і обов'язково накривайте. Вихід з однієї порції інгредієнтів 1 кг домашньої маково-шоколадної начинки. Спробуйте приготувати макову начинку за цим рецептом. Це дуже смачно, особливо у випічці. Всі інгредієнти для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Я дякую вам за те, що ви підтримуєте україномовний YouTube. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.